Робота починається не з найкращого, не з найприємнішого. І знову, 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 знову я пробив колесо. Цей раз на прицепі. Липи цвітуть, духмяні, духмяні. А в мене колеса, бляха, говняні. Ну що, всім привіт, пробив я знову колесо. Але вже на прицепі. Колесо, до речі, нове. Нові колеса. Ось який протектор. Навіть його пипштики є. Але пробив. Пробив в Жовкві, стою біля заправки. Не знаю. Зараз або поїду на шиномонтаж, або буду міняти. Якщо є тут рядом шиномонтаж, то буду, значить, їхати. Це колесо сняв, сам процес не знімав, бо тому що трошки час піджимає. От така дзюрочка. Я надіюсь, що її заклеять зараз. Завеземо на шиномонтаж, якщо десь є рядом. Завеземо на шиномонтаж, та й надіюсь, що заклеять. А якщо нема шиномонтажу, то значить поставлю запаску. Ну, запаска тут теж, <laughs> так як в попередньому відео десь там в якомусь з моїх відео бачили, там де я на ведучці міняв колеса, запаску не міг відкрутити оці болти. Тут я вже зразу ведешкою попшикав. Ну, трохи з трудом, але можна буде зняти. Але краще, щоб заклеїти, щоб на всяк випадок, щоб запаска була. Що говорила мама, вчися, дитину, бо вчитися треба. Та ні, йому дурне в голові машинки, трактори, колеса. От тепер сидить дурне і на обочинах міняй колеса. <laughs> Ну, але мене ніхто не заставляв йти на таку роботу, сам захотів, так що треба до того всього ставитись позитивно. І от такое. М'ясорубку я відкрутив дві гайки. Решта пішло все з ключом. Ну, ключом. Так що чекаю машину і будемо, напевно, їхати на шиномонтаж, якщо він є. Все, що я на кордоні оформився українців. Встиг. Ну, нормально встиг, мені ще хватило. Хватило, що там <laughs> небагато часу, але хватило, бо скоренько з тими колесами розібралися, поставив та й погнав. По дорозі ще в Добросині, як їхати на кордон до Рави. Ну, зупинився, забіг у рукавичку, докупив ще води, продуктів, тому що в п'ятницю у мене, сьогодні середа, а в п'ятницю у мене завантаження в районі Лодзя. І, ну, не знаю, як назад буде, чи буде замитнення, чи буде довга колейка, то, ну, воно може скоро бути, може довго. Краще перестрахуватися.
Ну, то й все. Ну, то що, чекаю, настроїв. Скинули мені адрес, настроїв маршрут собі. <laughs> Буду проїжджати кордон по навігатору. <laughs> Бо так як писали мені в одному з відео, що ідіотів хватає, що їдуть. Ну, чого з навігатором на рентген їду. От такий Василь, Вася. Вася, спеціально для тебе я настрою свій маршрут, щоб приїжджати. Якщо <laughs> я буду їхати на рентген, то буде навігація говорити повернути направо чи на. Після ваги відправили мене знову на рентген. Навігація настроєна. <laughs> На рентген їхати, щоб я не заблудився. Стою, чекаю. Заді мене ще дві машини зразу стали. Теж на рентген. Питається поляк в мене. Каже, а що, з України нема колейки? Каже, ну нема. Я кажу, та ні. Кажу, але все стоїть. А чого не їде? А в поляків місця тьма. Ну так, поляків ремонти трошки. Виїжджає водій. Не може, не влазить. Або зеркало другому знесе, або щось собі зробить в машині. Виїхав з кордону. Заїхав тут від кордону десь кілометрів 10 в Любичі, Любича Королівська, село. Ну, заправка Орлен. До речі, місця є для фур. Можна собі стати і паузи крутити. Не знаю, вроді би вона платна, але так, якщо заїхав, то пішов в душ. Ну, душ дороговатий, 8 злотих, але красота требує жертв. <laughs> І все, взяв собі каву маленьку в дорожку і буду їхати. Всім добрий ранок. <clears throat> Приїхав я на завантаження. Сказали мені ставати на 50-ту рампу. Приїхав, <laughs> став на 50-ту рампу, але вийшов поляк, каже, що є така. <laughs> Каже, такий склад, що, коротше, ще є одна 50-та рампа, але ззаді. З іншої сторони. Ну, нічого, їду на другу сторону. Отак пишуть. Рампи. <clears throat> 147, 57, 56. Ну, і отак. Нічого, нормально. Вон, да, і сама крайня то буде моя. Але факт в тому, що прицеп в мене на другій стороні, треба ще буде вертати за прицепом.
Все, мене завантажили. Вантажили мене взуттям. Під самий потолок, не на палетах, а так вручну закидали, вантажили дуже довго. Так як зараз перша година. І треба ще їхати замитнюватись в Лодзі на митницю. Їхати мені туди 50 кілометрів. А працюю там до третьої. Казали, що приїхати, цельник подивиться, поставить пломби, дасть мені EX і все, я можу їхати спокійно. Якщо то так дійсно правда, так як вони говорять, то значить я ще сьогодні доїду до кордону. А якщо ні, то буду десь ночувати по дорозі на паркінгу. І отак. Все, добрався я на митницю, дали мені. Пішов до митників, сказали, от. О, сфокусувало. Поставити пломби, довірчиві люди. Бачу, що нормальний пацан приїхав. <laughs> Повісив пломбу. Ну, то на завантаженні повісили, то на митниці. Зараз затиснуть. Дадуть мені EX і все, і буду їхати, напевно, в сторону кордону. Ну, не напевно, 100%. Таке саме і на машині. Буду їхати. По дорозі заправлю AdBlue і в колійку. Все, мене замитнили, їду. Їду тим ж самим маршрутом, що їхав сюди. На одиничку. А потім виїжджаю на двойку, типу в сторону Варшави і на 50-ку. Ну, там небагато кілометрів буду їхати по двойці. Потім звертаю на 50-ку на Радом. Виїжджаю потім на С-17. І через Люблін на Замость і на Раву. Не знаю, я дивився в групі, писали, що колейка десь 13 кілометрів. Поки я туди доклигаю, то це якраз на вихідні випадає, то напевно буде цілих 18. Надіюсь, в дорозі все буде добре, мені має часу хватити загального доїхати до кордону. Вроді би небагато, 450 кілометрів, але від Замості там їхати, там швидко не полетиш. Не вдається мені ніяк засняти, як заїжджаю під рампу. Там не дозволяють, там ще якась фігня. А сьогодні можна було би засняти, але дуже сильний вітер був. Що навіть я телефон пробував ставити на підставці, це, коротше, воно його зносило. Думаю, краще іншим разом засняти, чим просто розбити телефон і ремонтувати або купляти другий.
Наверно, вже менше осталось. А як я плотненько стану, то може ще й Сканія за нами зайде. Подивись.
Добрався до колейки. Колейка не маленька, 11 кілометрів. Зупинився за Любичою Королівською. Ну, на даний момент вже стою перед Потоками. Отак прямо буде село Потоки. Любичу проїхав, звернув в Любичі на заправку, була продвіжка через село. Сходив в душ, помився, освіжився. Ну, в принципі, я з водіями договорився, що я з'їду і потім клинюся, щоб лишили мені місце. Молдаван ззаді мене їде, я йому говорив, він: да, я оставлю тобі місце, но не лишив. <laughs> Коротше, я приїхав назад, виїхав з заправки, а молдаван впритик до того притиснувся і лебедя рубає, коротше, типа, що він не поняв. Ну, але нічого. Я включив аварійку, десь був вільний карман, вклинився, трохи водії кіпішували, але... Ну, я говорив, що я з'їжджав на заправку, вони не вірили мені, коротше, та й. Ну, то послав за руським кораблем, але потім вони пішли розбиратися, вон де червоні двері в прицепі. То я їду за ним. Тут колега стоїть на паузі. То це. Пішли до нього питатися, він каже, та, він просто з'їжджав на заправку, то все. І так, але хлопці сходили за руським кораблем. <laughs> Якось так. Ну, не можна так ставитись, але можна спокійно розібратися без всяких кіпішів. А вони зразу починають кіпішувати. У таких умовах проходять будні українського далекобійника. Отаких стоїмо, от, приблизно зараз дві зміни треба проходити кордон. У таких полях, лісах стоїмо, умов ніяких. Були біотуалети, але поляки позабрали, так що треба бігати по лісах, зато дерева файно ростуть, гриби будуть, поляки довольні. Ну і якось так. <laughs> Чим в колейці зайнятися? Правильно, нічим. Помив трошки вікно, поки доща не було, то зараз вже дощик почав падати. Капот від комарів, хоча він трохи гнилуватий, але... Ось такий гнилуватий, тут я не знаю, тут вже то, що Актрос наклеєно, вже відлітає. Плями позалишалися, але комарів трохи позмивав. З цієї сторони так само. Можна контрабанду перевозити. Ну, але не знаю. Шеф казав, що будемо міняти капот. Але в якому році чи в якому столітті, я того не знаю. Та й все. Стоїмо. Ліс, природа, поле, дерева. Краса.
Моя колейка закінчилась вже на кордоні. Поляки оформився. Ну, все рівно ще паузу стояв. 9 годин перед потоками. За 5 кілометрів я сьогодні за 11 годин пройшов. Ну, вже українська сторона. Почти. О, поляки. Шоколадка якась. Не знаю, в яку сторону. Їхала, напевно, в Польщу, але відправили назад. А й таке. Вже чорний перевіряє машини. Ну, наші, як завжди, тормозять, затримують. Надіюся, годинки 2-3 та й виїду з кордону.
Все, оформився я в українців. Оформлявся швидко, але просто була черга, і вони так роблять, як мокре горить, як вони вміють. Все, термінал забитий. Повно народу, без ППшок, стоять, чекають. Хто на що. Ну, до речі, прямо то на польську сторону теж все забито. І все, виїжджаю, віддаю пропуск. Виїжджаю з кордону і лечу додому. Заправляюся, збираю речі вдома і вирушаю на розмитнення в мене. Розмитнення в мене в Києві. Розвантаження не знаю де. Ну, теж в Києві, але не знаю просто де. Та й все. Я їду, а вам всім пока-пока.